Я не пам'ятаю тут цього.
Ти впевнений, що це короткий шлях до Майнкрафт Лайву?
Звісно, і я це доведу. М? Га? Це броненосець, ще один моб, що бажає доєднатись до Майнкрафту. Вони живуть в теплих місцях, як цей біом савани, наприклад. Броненосці залишають шматочок панцирю, який можна використати, щоб зробити броню вашому вовку. Це допоможе вашому улюбленому чотирилапому другу отримати додатковий захист проти ворожих мобів. Я не загубився, але... Чи не знаєш ти, де тут шлях до Minecraft Live? Чи хочете ви, щоб броненосець доєднався до Майнкрафту? Голосування відкриється тринадцятого жовтня о двадцять першій нуль нуль за Києвом, та ви матимете сорок вісім годин, щоб віддати свій голос.